Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми зануримося у чарівний світ нейрографіки. З вами я, Марина Гутник, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки та творчення авторських напрямків нейросиморон, нейромотанка і рейкіграфіка. Сьогодні я запрошую вас у ніжну, але трансформуючу подорож через нейрографічну арт-практику «Окуляри доброти». Це не просто малювання, це зустріч із собою без критики, без звинувачень, без не така. Під час цієї практики ми разом намалюємо новий образ себе, такої, що дивиться на себе очима любові. Ви отримаєте простий інструмент, який допоможе пом'якшити внутрішній діалог і почати ставитись до себе з тією ж добротою, з якою ви ставитесь до інших. Якщо ви давно чекаєте моменту, щоб просто бути з собою в теплі, цей момент настав. Беремо до рук маркери та кольорові олівці і нумо малювати.
Для роботи, як завжди, нам знадобиться аркуш А п'ять, це половинка А чотири, і навіть можна взяти і менше, якщо а, є бажання, бо це такі невеличкі нейросиморонські а, нейрографічні скетчі, а, на, розраховані на двадцять-тридцять хвилин вашого часу, не більше, але які дають дуже-дуже потужну допомогу у вашому житті. Е, І нам знадобиться два маркери чорних, а м, трошки побільше і, і як лінер тоненький. Ви можете, звичайно, малювати і одним маркером, але малюнок просто виходить більш акуратним, коли ми малюємо <clears throat> різними толщинами маркерів. Ну і, звичайно, кольорові олівці нам обов'язково з вами знадобляться для сьогоднішньої роботи. І що ж, приступимо. Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже цікаву роботу «Окуляри доброти». Як часто ми себе сваримо, як часто ми самі себе недооцінюємо. Я не така, я не дотягую, це не для мене, от там хтось класний, а я тут, та що я, сильне, сильне, сильне діло, да? Це я вмію, це, ну сильне, ну що, це важко, наче, це, це ж не, це ж не якась така е, супер-пупер річ. І саме із-за того наша самоцінність, вона все менше і менше, а життя все важче і важче. І от сьогодні, знаєте, коли ми перестаємо себе хвалити, коли ми перестаємо до себе ставитися от з такої, до, як до цінної речі, як до цінності, а люди навколо перестають так само до нас ставитися з Не вважають нас цінними. Ми навіть можемо помітити, як в оточенні, да, люди не цінують навіть самі близькі. Там чоловік поїв, не подякував, не сказав, що смачно. Ну, наче дрібниці, але з цих дрібниць складається наше життя. І тому сьогодні я а, в, в дописі на Фейсбуці писала, що я, коли готувала цю практику, я провела такий експеримент. Я полізла до джі пі ті-чату, і, ну, так як у мене джі пі ті-чат платний, і він вже під мене, скажімо так, вихований, він вже мене знає дуже добре. І я спросила у нього, а от уяви, що я до тебе звертаюсь до людини, яка мене дуже добре знає. <clears throat> Дай мені, напиши мені моїх <clears throat> двадцять сім класних якостей, які тобі в мені подобаються, як в людині. І ще саме цікаве, що джі пі ті-чат, звичайно, видав, він такі красиві слова написав, у мене аж, знаєте, очі на очах вийшли. І він ем, слово, замість слова якостей, він написав яркостей. І я зрозуміла, Боже, це ж знак. Ну, насправді, ми ж жінки, ми ж, ми ж сяємо, да? Ми даємо життя іншим, ми даємо турботу іншим, <clears throat> ми заряджаємо іншим. І це правда, навіть не якості, а яркості. І мені так сподобалось це, а, цей вираз. І тому сьогодні ми будемо саме малювати. Тому ви можете так само, як і я, зробити. Сьогодні ми будемо малювати свої двадцять сім якостей. Ви можете спочатку просто сісти для себе і виписати самостійно це. Можливо, ще можна зробити так. А ви можете запитати своїх близьких, своїх рідних, а, а які в, в якості мої вам, вам подобаються. І скласти такий список. Тобто не поспішайте. Ні, ви можете, звичайно, промалювати, можете потім, можете потім ще раз промалювати, але от а, я вам навіть пропоную зробити. Або просто, як це зробила я, <clears throat> а, полізла в джі пі ті-чат, і те, що я там отримала, звичайно, це було приємно. І е, я пропонувала ще зробити е, симоронський ритуал. Да? В, в відео Reels є, як його робити. Цей симоронський ритуал, ви можете це побачити тут не на Ютубі, на Фейсбуці, на Інстаграмі, Тіктоці.
Але саме зараз ми будемо малювати. Вибачте, що я таку, такий вступ довгий зробила, але мені потрібно було це вам донести. І малювання буде простим і швидким. Коли у вас вже буде зрозуміло, які двадцять сім яркостей у вас є, ви берете і малюєте двадцять сім кіл просто на, на аркуші. От малюєте один, два, малюєте різні, малюєте е, маленькі, великі, вони можуть перетинатися, можуть не перетинатися. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім яркостей. Я вам пропоную або підписати кожну, або виписати окремо навіть на зворотньому, на зворотній стороні, прописати свої двадцять сім яркостей, пронумерувати і підписати цифрами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Це можна підписувати чим завгодно, хоч звичайним, звичайною ручкою. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Ви будете розуміти, де яка якість у вас. І от знаєте, що цікаво, ще такий момент. А, коли ви це зробите, коли ви промалюєте, <clears throat> пропишете, да? Тут напишете циферки, і от подивіться, деякі якості, з якими у вас співпали. І це теж буде ваша підказка, як, як поєднувати свої якості для того, щоб бачити себе справжньою, цінною, класною, щоб ніколи більше в житті у вас не було сумніву в тому, що ви неймовірна, неповторна, ми всі неповторні, ми всі най-най-найцінніші е, е, жіночки е, на землі, кожна з нас.
Немає непотрібних людей, немає безталанних людей. У кожної людини, от мене часто а буває, що клієнти приходять, і я питаю, які у вас таланти? У мене немає талантів. Я кажу, так не можу, не, не буває так. Та ні, які у мене таланти, я не співаю, не малюю. Але таланти ж настільки різні, і коли починаєш з людьми працювати більш глибинно, виявляється, і людина сама потім на себе дивиться і каже, Боже, я ніколи не розглядала це як талант. А якщо я це сама не розглядаю як талант, значить я не ціню цього. А якщо я сама цього не ціную, то і ніхто не буде цінувати. І у людини відкриваються очі, і вона починає ставитися до себе по-іншому, і вона бачить, наскільки змінюється от, е, відношення оточення. І е, от зараз саме ця робота, вона для цього. Після того, коли а, ви це зробите, цю роботу, я пропоную вам зробити заокруглення. Навіть поки що ми не малюємо лінії. У нас їх навіть в цьому, в цьому малюнку, можливо, буде буквально дві-три, не більше. Тут у нас більше буде робота з колами. Зробіть заокруглення там, де з'явилися перетини, там, де з'явилися кути. Якщо ви потрапили перший раз на мій канал і е, ніколи не малювали нейрографіку, навіть не знаєте, що таке лінії, нейролінії і заокруглення, я залишу в першому коментарі посилання на відео, де ви побачите, е, що таке нейролінія, як вона малюється, так само і заокруглення, для чого воно потрібно і чому це так важливо в нейрографічному малюнку для того, щоб отримати той результат, заради якого ви взагалі сідаєте малювати нейрографіку. Щоб потім не казати, що нейрографіка не працює. Тому є моменти певні, де потрібно а, виконувати правила, щоб отримати бажаний результат. Ви заокругліть зараз все, що перетинається, тобто всі кути, які у вас з'явилися на малюнку, ви заокруглюєте. І коли ви будете заокруглювати, по-перше, уявіть собі, що ви, от знаєте, як у нас, наче піліна, кажуть, на очах, От уявіть, що ви цю піліну наче стираєте, ви прибираєте її, от як ми скло миємо е, в хаті, так? Коли воно особливо от після зими таке запилене, замилене, і ми його притираємо, протираємо. І як по-іншому ми бачимо світ, коли це скло чисте. Коли... І от уявіть, що зараз ви прибираєте а, а, от, от те, що заважає вам бачити ваші якості. Коли я питаю, які у вас якості, ви мені кажете, у мене, ой, які у мене таланти, ви кажете, у мене нема талантів. От щоб прибирати все те, що не дає вам розуміння, що не дає вам бачення, оцінити себе, яка ж я насправді. І заокруглюйте і уявляйте, як ви починаєте після того, як у вас прям всередині себе відчувайте, як змінюється ваше відчуття протягом малюнку. От ви, ви це робите, прям відчувайте, наскільки у вас починає змінювати самоцінність, наскільки, наскільки ви починаєте помічати е, свої яркості. Оце головне під час цієї роботи. Не поспішайте, робіть це повільно. Після того, коли ви зробите всі заокруглення, я пропоную подивитися на цей малюнок по-іншому. І не просто на малюнок, а подивитися на ці всі свої яркості, з якими ви пропрацювали, як змінився ваш стан. І зараз, чому у нас назва «Окуляри доброти»? Я пропоную вам тепер з сьогоднішнього дня дивитися на себе і на свої яркості саме через окуляри доброти. І малюємо окуляри, звичайні окуляри. Але нам потрібно так намалювати, або взяти більший маркер, більш товстий, щоб трішечки відрізнялося, або наводити, наводити так, щоб е, самі окуляри у вас були товщими, так?
Прям такі, знаєте, зробіть їх товсті-товсті, добрі такі, щоб оправа була така гарна, щоб моцна була, як у нас кажуть, міцна і моцна. Зробіть це так. <clears throat> Ось вона ваша оправа доброти. Тепер, тепер ви на себе будете дивитися виключно через оправу доброти. І ви це вносите в свою а, нейронну мережу, бо ви це робите через нейромалювання, через те, що ви проговорюєте. І ну, от, як у нас там окуляри йдуть, так, якось. Кожного з вас вони вийдуть різні окуляри, але головне, пам'ятайте, да, що потрібно, щоб ось самі окуляри були прямо такі, контур цих окуляр, щоб вони були більш товсті. Звичайно, там, де у вас з'являться, знову з'являться перетини, обов'язково потрібно все заокруглити. Ось вони такі окуляри доброти, але це все ще не все. А от пам'ятаєте, є такий вислів подивитись через рожеві окуляри. І от саме рожеві окуляри я пропоную зараз вам одягти, тому що ми зазвичай, а тут рожеві окуляри – це про доброту, це про цю свою жіночу справжність. Бо ми на себе зазвичай дивимося через чорні окуляри, а я вам пропоную подивитися через рожеві окуляри, не зняти, а навпаки їх надягнути. І тому а, замалювати самі окуляри можна, знову можна зробити їх повністю рожевими, можна десь додати трішечки відтінку, щоб зробити їх е, такими красивими. Е, Ви це можете робити, як ви вмієте, як вам це цікаво. Фантазуйте, малюйте, будьте е, творцями, будьте дітьми, е, прибирайте ось цю всю дорослу правильність, вона нам дуже-дуже заважає. І от, да? От у мене тепер будуть вони такі рожеві окуляри. Бачите, вони за, за рахунок того, що я додала трішки темного, вони е, об'єм. Ну, це зрозуміло, що це вже більш така робота. Я не професіонал, я не, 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 Не художник, звичайно, але ну, інколи хочеться. А ви можете, ви можете, до речі, це я вам запропонувала рожеві, да? Ну, мені так відгукується. Можливо, вам взагалі захочеться їх зробити різнокольоровими, да? Такими а, у кольорах веселки, наприклад. Тобто тоді ви дивитесь на себе там не через рожеві, а через райдужні окуляри. Фантазуйте, Симорон – це фантазія, Симорон – це гра, Симорон – це така казка, але це не е, е, якась дурня. А коли ми сприймаємо серйозні речі через е, от таку, такий підхід, наш мозок, який звик все аналізувати, розкладати по поличках, який завжди нас оберігає і тому нікуди не пускає, він не бачить в цьому супротиву, він не бачить в цьому серйозності, верніше, він не бачить в цьому серйозності, тому не викликає, не ставить цих кордонів. Тому Симорон працює дуже добре, а нейросиморон працює вдвічі краще. І ще далі, що я вам пропоную, коли ми подивимося на себе в таких рожевих або райдужних окулярах, наше життя починає, ми починаємо дивитися на світ по-іншому. Ми починаємо дивитися на себе по-іншому і на світ по-іншому. І от я вам пропоную зараз прям взяти декілька олівців, от які вам підуть, от два, три, чотири олівця. От, ну, от у мене рожеві, да, лежать, от мені хочеться взяти блакитний, а жовтий, зелений і от. Бачите, у мене аж шість пішло, от так мені хочеться взяти. Я розумію, що у мене вони всі різні. Дивіться, всі олівці мають стояти е, на листочку, да, всі мають стояти, тобто вони всі мають малювати. Візьміть, просто як дитина мала, отак в руку. Візьміть і уявіть, як тепер ви будете себе почувати, які підуть енергії, коли ви будете дивитися на себе іншими очима, через інші окуляри. І проводьте лінії, просто от прям лінії, нейролінії, багато. Їх вже потім заокруглювати буде не потрібно. Просто зробіть фон такий, через, пройдіть через всі свої яркості яркими е, олівцями і промовляйте мурчалку. Я бачу очима тепла і краси. Я кожне, у кожній зморшці мої голоси. Я більше не критик, я берегиня. Я сонце для себе Не тінь, не пустиня. І отак зробіть декілька разів, щоб наповнити ось цими кольорами ваш малюнок. Я бачу очима тепла і краси. Мені не дуже зручно під камерою це робити, я, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що потрібно зробити. І у кожної зморшці мої голоси. Я більше не критик, я берегиня. Я сонце для себе, не тінь, не пустиня. І ось таким чином заповнюєте навколо себе, промовляючи мурчалку, запускаючи цю інформацію в вашу нейронну мережу. Можливо, потім вам захочеться просто покласти, е, покласти олівці і додати, наприклад, якогось ще. От я дивлюсь, мені хочеться жовтого більше додати ще. Робіть це, будь ласка, дозволяйте собі бачити свої яскраві сторони, свої яскраві риси. Ви для себе тепер сонце. Ось така цікава, чудова і проста практика, яку я вам сьогодні, з якою я вам сьогодні з вами поділилася. Малюйте на здоров'я, діліться з подругами, яким так само потрібно згадати, що вона цінність. Приходьте в телеграм-канал, залишайте там свої малюнки, діліться з нами, там ви будете отримувати зворотній зв'язок від мене. Ну і, звичайно, якщо ви хочете більш глибинну роботу, якщо ви хочете прийти до мене на індивідуальний супровід, то тоді шукайте мене в Інстаграм або Фейсбук. Вся інформація буде в описі під цим відео. З вами була ваша Марина Гутник, фея нейросиморону. До нових зустрічей, мої любі!